Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я вітаю вас на своєму каналі КІНОСМАК, каналі про кіно та серіали, де у цьому відео на вас буде чекати топ десятка кращих серіалів дві тисячі двадцять четвертого року, які вже можна переглянути у високій якості українською. Зауважую, що цей топ за півріччя складений за рейтингом ай ем ді бі і трішечки за моїми вподобаннями. А на ваші вподобання я з нетерпінням чекаю у вигляді вподобайок цьому відео, поширень посилання на нього та підписки на канал. Усе це мотивує мене продовжувати монтувати для вас нові відео. Тож дяка вам за підтримку і хутчіш починаємо. На десятій сходинці феєрично відкриває топ серіал «Брати Сунь» з рейтингом сім цілих шість десятих, який цікавий перш за все тим, що його шоуранером є Бред Фелчек, один з творців американської історії жахів. А ще тим, що у касті тут присутня Мішель Єо, володарка Оскару за роль у фільмі «Все завжди водночас». За сюжетом, після вбивства батька, кримінального авторитету на Тайвані, його син Чарльз вирушає до Лос-Анджелесу, щоб захистити матір та брата, які там проживають. Власне, американський брат, якого звати Брюс, взагалі не в курсі історії своєї родини, тож його життя після цієї події перевертається догори дригом.
I don't think we've ever hugged before.
We're probably gonna die, so might as well get one in before you go.
Дев'яте місце посідає наукова фантастика, а саме серіал «Темна матерія» від Apple ті ві плюс з рейтингом сім цілих сім десятих. Сценарій шоу був написаний американським письменником Блейком Краучем на основі його ж одноіменного роману дві тисячі шістнадцятого року, який, до речі, був визнаний одним з кращих науково-фантастичних творів десятиліття. Сюжет. Фізик Джейсон Десен, що живе з родиною у Чикаго, жалкує про втрачені можливості у своїй кар'єрі науковця і раптом опиняється в альтернативній версії свого життя. Прагнучи повернутися до родини, він змушений пройти крізь декілька паралельних реальностей та навіть зустріти в одній з них іншого себе. Головні ролі тут виконали достатньо відомі актори Джоел Еджертон, що може бути знайомий вам своїми роботами у фільмах «Зоряні війни. Епізод другий. Атака клонів», «Зоряні війни. Епізод третій. Помста ситхів», «Спецвипуск опівночі» та «Тихий садівник», та Дженніфер Коннелі, володарка премії «Оскар», «Бафта» та «Золотий глобус» за роль у фільмі «Ігри розуму», та відома своїми ролями у стрічках «Реквієм за мрією», «Найкращий стрілець Маверік».
I want my life back.
Do you ever get that feeling, want to kiss and hug her? Do it now. Tell her you love her. And I can never
На восьмій сходинці розташувався серіал «Презумпція невинуватості» від Apple ті ві плюс, рейтинг якого сягнув сім цілих сім десятих. Сюжет шоу заснований на одноіменному романі Скотта Туроу тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, який вже екранізувався раніше. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийшов знову ж таки одноіменний фільм за цим твором з Гаррісоном Фордом у головній ролі. У серіальній адаптації ця роль дісталася Джейку Джилленголу, і це одна з причин, чому серіал є справді цікавою новинкою. Досить часто у попередніх відео я згадував Джилленгола як провідного актора сучасності, тож повторюватись не буду. Просто скажу, що він топ. В «Презумпції невинуватості» актор виконує роль прокурора Расті Сабіча, якому доводиться розслідувати вбивство колеги Керолін Полемус. У процесі сюжет закручується таким чином, що він сам перетворюється на головного підозрюваного у цій справі.
How many times I have to say this? I did not kill her. I did not. I did not kill her. I didn't kill her.
I did not.
Not kill her.
Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God?
Сьома сходинка дістається американському серіалу від продюсерів Тома Генкса та Стівена Спілберга «Володарі неба», знову ж таки від Apple ті ві плюс з рейтингом сім цілих вісім десятих. Нова робота цього тандему є ідейним продовженням створених ними раніше міні-серіалів «Брати по зброї» та «Тихий океан», у яких йшлося про долі десантників у першому та морської піхоти у другому за часів Другої світової війни. Напевно, ви вже здогадалися, що новий серіал розповість про пілотів. Сценарій «Володарів неба» заснований на одноіменній документальній книзі Дональда Міллера, у якій йдеться про історії пілотів сотої бомбардувальної бригади, що декілька років брали участь у бомбардуваннях нацистської Німеччини. В серіалі охоплена не тільки тема важких боїв, але й змальовано повсякденне життя пілотів, які постійно ризикували своїм життям у боротьбі з ворогом. Звичайно, при зіркових продюсерах не обійшлося у серіалі без зірок в акторському складі. Щоправда, вірніше сказати, зірок, що сходять. Це Остін Батлер, володар Золотого глобусу за роль Елвіса в одноіменному байопіці База Лурмана, та Баррі Кіоган, номінант на Оскар за роль у фільмі «Банші Інішерина». Кар'єра останнього зробила нещодавно потужний стрибок вгору, адже у головній ролі з ним вийшов фільм «Солтберн», який став суперпопулярним.
All that we do, day in, day out, does something to a guy, doesn't it?
Be with them traversing the air in darkening storms or sunshine fair.
I think we may be done. We are gonna sit here and take it. We're gonna stick with our mission as long as we can fly.
We won't go without a fight.
Шосте місце посів серіал, що несподівано вірвався у світовий топ, не маючи в касті чи серед творців жодної зіркової постаті. Мова про «Оленя» від Netflix з рейтингом сім цілих вісім десятих. Серіал є адаптацією моновистави шотландського актора Річарда Гедда, яка безпосередньо заснована на його особистому досвіді. Якщо ви занадто вразливі, будьте обережні при перегляді, адже тут змальована правдива історія про насилля, якого актор зазнав у двадцять років, а також маніакальне переслідування його персони жінкою на ім'я Марта. Я переглянув серіал і можу сказати, що історія захоплює протягом перших чотирьох епізодів. Останні пару серій вже сповнені повторень, і я поступово почав втрачати інтерес до перегляду. Але, безумовно, серіал, створений на основі такої відвертої особистої історії, це явище. Дивитись варто, і у топі він абсолютно заслужено.
You indulge her.
Oh, please.
I think you love it.
Друзі, не всі серіали та фільми одразу виходять в українській озвучці, але як тільки вони з'являються в гарній якості українською, інформацію про це якнайшвидше публікую у своєму телеграм-каналі КІНОСМАК. Тож прошу дуже, підписуйтесь за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі відео. А у тому, щоб бадьоро монтувати нове відео для вас, друзі, мені допоможе кава, якою, власне, за бажанням ви мене можете пригостити на Buy Me a Coffee. ку ар-код на екрані. Підтримати канал копійкою можна і іншими способами. Усі посилання в описі. І, звичайно, абсолютно безкоштовно розвиток каналу КІНОСМАК, а значить і розвиток українського контенту на YouTube, ви можете підтримати вподобайкою для цього відео, розповсюдженням посилання на нього і підпискою на канал. Шалена дяка вам за будь-яку підтримку.
Топ-п'ятірку відкриває наступний спін-офф довжелезної епопеї. Серіал «І мертві підуть ті, що вижили» від ей ем сі, рейтинг якого сягнув сім цілих дев'ять десятих. Вже шосте відгалуження від основних мертвих, що ходять, розповідає історію персонажів Ріка Граймса та його дружини Мішон. Рік начебто загинув ще у дев'ятому сезоні оригінального шоу, але, як тепер виявилось, його пораненого забрали до себе бійці таємничої громадянської республіки. Мішон відправляється на пошуки чоловіка і знаходить його. Разом вони намагаються повернутися на рідні землі, але ж так просто з тоталітарної громадянської республіки їх тепер не відпустять. Взагалі багато з поціновувачів франшизи «І мертві підуть» говорять про те, що спін-оффи вдихнули у неї нове життя. Потрапляння у топ п'ять це підтверджує. Якщо серед глядачів КІНОСМАК є обізнані у всесвіті ходячих, напишіть у коментах, як вам цей спін-офф.
It's a broken world, Michonne. But together.
We can do anything.
Однієї сходинки до бронзи не вистачило серіалу Гая Річі «Джентльмени» з рейтингом вісім цілих одна десята, що заснований на його ж одноіменному кіно дві тисячі двадцятого року. За сюжетом чоловік на ім'я Едді Голстед отримує у спадок від батька величезний маєток, але майже одразу дізнається, що тепер пов'язаний з наркоімперією Мікі Пірсона. До того ж його старший брат Фредді винен бандитам вісім мільйонів фунтів. З цього й починаються різноманітні пригоди і перипетії. Всі, хто дивився фільми зіркового режисера Гая Річі, такі як «Карти, гроші, два стволи», «Великий куш», «Рок-н-рольник» і кому таке кіно з кримінальними розбірками, що розбавлені порціями гротескового гумору, подобається, усі ці інгредієнти знайдуть і в серіалі. Каст тут, як на мене, трохи неоднозначний. Головна роль Едді у шоу дісталась Тео Джеймсу, британському акторові, який перш за все відомий за роллю Тобіаса Ітона у серії фантастичних фільмів «Дивергент». Якщо там він досить переконливий, то у джентльменах акторові не вистачає, напевно, якоїсь маскулінності чи що. Ну, то власне моя думка, а вашу можете написати в коментарях. Цікаво буде почитати. А ось Кая Скоделаріо, навпаки, досить переконлива. До цього ви могли бачити актрису у фільмах «Той, що біжить лабіринтом» та «Пірати Карибського моря. Мерці не розповідають казки». Сам Річі став режисером двох епізодів, а сценарій був написаний ним у соавторстві з Меттью Рідом, що раніше працював над серіалами «Гострі картузи» та «Табу».
Ourselves being associated with criminals. We are going to become criminals.
We're not criminals, Freddie.
Почесне третє місце топу посідає серіал «Ріплі» від Netflix з рейтингом вісім цілих дві десятих, що є екранізацією роману Патріції Гайсміт «Талановитий містер Ріплі». Щось знайоме, чи не так? Так, так. Почувши цю назву, одразу згадуємо Мета Деймона, Джуда Лоу та Гвінет Пелтроу в одноіменній екранізації роману тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року режисури Ентоні Мінгелли. А комусь, може, пригадається і Ален Делон з більш раннього екранного втілення книги, фільму «На яскравому сонці». Це я до того, що екранізацій цієї історії було багато, і у глядачів вже склався образ молодого талановитого афериста Тома Ріплі, головного героя роману. Режисером і сценаристом нового серіалу є Стівен Зейлян, володар Оскару за сценарій до фільму «Список Шиндлера» і тричі номінований на нього за сценарій до стрічок «Пробудження», «Банди Нью-Йорка», «Людина, яка змінила все». І його Ріплі постає перед нами немолодим депресивним чоловіком. Історія наче та сама. Том Ріплі приїздить до Італії за дорученням фінансиста Герберта Грінліфа, щоб вмовити його сина Дікі припинити витрачати батькові гроші на красиве життя разом зі своєю подружкою Мардж і повернутися додому. Тож Том прикидається знайомим Дікі по університету, втирається у довіру до парочки, а потім втілює план з привласнення грошей, статусу і взагалі особистості Дікі Грінліфа. Так ось, історія та, але зовсім не та. У фільмі того ж Мінгелли герої були молоді, яскраві, талановиті, романтичні, і у пейзажах італійського узбережжя все це було насичено коханням і сексуальністю. А у варіанті ж Зеєляна Героям близько сорока, атмосфера важка та гнітюча, а чорно-біла картинка ще більше підкреслює безвихідь та депресивність персонажів. Тож, друзі, треба бути готовими до абсолютно нової інтерпретації всім знайомої історії талановитого Тома Ріплі, якого у серіалі зіграв Ендрю Скотт, чия найвідоміша робота – безумовна роль Джима Моріарті у серіалі «Шерлок». Роль Дікі дісталася Джонні Фліну, що може бути вам відомий за роллю Девіда Боуї у байопіці дві тисячі двадцятого року «Девід Боуї. Історія людини з зірок». А Мардж зіграла Дакота Феннінг, яку ви могли бачити у фільмах «Вісім подруг Оушена», «Одного разу в Голлівуді» та серіалі «Алієніст».
Someone is dead in Rome, and Signor Ripley is missing. This is the situation.
Срібло добірки, друге місце топу дістається фантастичному серіалу «Фолаут», що є екранізацією суперпопулярної одноіменної відеогри і рейтинг якого сягнув вісім цілих чотири десятих. Америка після ядерної війни. Усі, хто вижив, змушені переховуватись у бункерах. Молода дівчина на ім'я Люсі покидає сховище тридцять три, у якому прожила все життя, та відправляється подорожувати постапокаліптичним Лос-Анджелесом у пошуках викраденого батька. Зброєносець славетного братства Максимус помічає у своїй фракції великі проблеми, а Купер Говард, він же Гуль, мисливець за головами, насолоджується жорстокістю і у той же час переживає внутрішній біль. Творцями адаптації стали Ліза Джой та Джонатан Нолан, що був соавтором сценаріїв до фільмів «Темний лицар» та «Інтерстеллар» свого старшого брата, культового режисера Крістофера Нолана.
Everyone wants to save the world, they just they disagree on how.
І нарешті лідер серіального року «Золото добірки». Перше місце топу посідає серіал «Шьоґун» від Hulu, що досяг рейтингу у вісім цілих сім десятих. Шоу засноване на романі-бестселері Джеймса Клавела тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Книга вже екранізувалася. Перша телевізійна адаптація вийшла у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і мала неабиякий успіх. Новий серіал спробує повторити його. У тисяча шестисотому році корабель англійця Джона Блекторна терпить аварію у берегів Японії. Опинившись на березі, Джон потрапляє на службу до могутнього феодалу Йосі Торонаги, що перебуває у протистоянні зі своїми сусідами. Їх долі тісно пов'язані з перекладачкою на ім'я Тода Маріко, яка є представницею опального роду та має на меті виконати обов'язок перед покійним батьком.
Яскравою постаттю у касті серіалу є безумовно японський актор Хіроюкі Санада, який дуже багато знімався у голлівудському кіно і є одним з найпопулярніших японських акторів. Ось трошки його фільмографії: Останній самурай, Дзвінок, Mortal Kombat, Джон Вік чотири. Санада став першим японцем, якого запросили до Королівського театру Британії, де за роль блазня у п'єсі «Король Лір» він одержав орден Британської імперії.
Both can have value and purpose.
We die. We should be corpses by now, but here we are. My life is mine and yours is yours. If you can't see that, you'll never be free of this prison.
Друзі, що думаєте про вище згадані серіали? У вас є інший варіант десятки? Напишіть про це у коментах. А я шалено дякую вам за перегляд та закликаю підписуватись на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.